Припутень – це найбільший з лісових голубів, що живуть у Європі. Велика кількість цих птахів трапляється в містах і передмістях. Проте частіше припутні живуть за містом, у густих лісах або сільській місцевості, де годуються на полях зернових культур. Припутні харчуються майже виключно рослинними кормами. Їх меню складається з насіння, листя, зерна, трави, жолудів і плодів. Рідше припутні поїдають гусениць, слимаків і дощових черв'яків. Восени раціон припутня доповнюється конюшиною, а навесні зграї голубів спускаються на поля, де росте гірчиця. Влітку припутні можуть привести до значних втрат на полях зернових. Птахи, що живуть у південних країнах, також годуються дикими фігами. Той, хто мав можливість спостерігати за припутнями на водопої, помітив, що вони п'ють не так, як інші птахи. Ці птахи занурюють дзьоб у воду і всмоктують її через спеціальні дірочки. Перш ніж проковтнути воду, голуби на короткий час піднімають голову. Припутень мешкає як в рівнинній, так і в гірській місцевості. Найбільше птахам до вподоби листяні і змішані ліси, але нерідко вони селяться і в хвойних лісах. Голос припутня – особливе воркування. Коли гніздовий період закінчується, припутні тримаються великими зграями, які увечері збираються на спільних місцях нічлігу. Самці припутнів проводять там ночі навіть тоді, коли самки насиджують яйця. У сільській місцевості бажаним місцем нічлігу цих птахів є межі між полями, порослі чагарником і деревами. Землероби не полюбляють припутнів за те, що ті часто годуються на полях.
З настанням гніздового періоду самець, бажаючи звернути на себе увагу самочки, голосно воркує й показує льотні здібності. Самка, що прийняла залицяння самця, разом з обранцем виконує ще один ритуал. Під час нього припутні торкаються одне одного дзьобами та чистять одне одному пір'їнки. Місцем, найзручнішим для влаштування гнізда, є дуже густі крони дерев. Гніздо ці птахи в'ють з тонких гілок. Дуже часто припутні використовують старі гнізда сорок, ворон й білячі гайна. Самка відкладає два білих яйця, які батьки насиджують разом. Через п'ятнадцять-сімнадцять днів з яєць вилуплюються пташенята. Батьки годують їх особливою речовиною – голубиним молоком, яке утворюється в зобу дорослих птахів. Пташенята припутня п'ють молоко, глибоко занурюючи дзьоб в зоб одного з батьків. Через декілька днів вони починають звикати до нормальної їжі. Літати пташенята починають через сім тижнів. У певну пору року, коли достигають зернові, з припутнем можна зустрітися в полі, птах збирає там насіння. Припутні дуже обережні птахи, тому полювання на них не таке вже й просте.